Як вам, як людині, яка стає однією із топ-фігур в Україні, на яку чиниться шалений тиск, як в таких умовах забезпечити ефективність роботи САП і як цьому протистояти?
Ключовим для нас було, чи встигнемо ми до того, як затримають мене або Семена, реалізувати цю операцію. Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да? Тому що тиск буде продовжуватися, і тому індивідуальні кейси, вони досить важливі, і на них потрібно звертати увагу, бо так по одному там пересаджають всіх тих детективів і не буде кому розслідувати всі ці провадження. Навіть не всіх потрібно. Затримають і триматимуть в СІЗО 10 чоловік, всі решта 200 не будуть працювати, тому що вони боятимуться, тому що будь-яке твоє викриття призводить до того, що ти себе потім відчуваєш заручником в СІЗО.